Самогубство, вимушений крок чи трагічна випадковість. У Кривому Розі внаслідок вибуху гранати загинув молодий чоловік. Але що ж трапилось насправді, давайте розбиратися. вісімнадцяте липня, близько шістнадцятої тридцять. Посеред приватного сектору Покровського району в одному з будинків лунає вибух. На наступних кадрах його наслідки, зафільмовані через кілька хвилин після інциденту. Внаслідок вибуху від отриманих поранень гине тридцятирічний чоловік. Однієї з перших на місці події опиняється його молодша сестра. На момент трагедії вона була на подвір'ї.
Я була на літніки та почула дуже сильний вибух. Я побіжала додому, е, пішла на вторий поверх, а там він лежав уже мертвий. Я думала, щось може вже спасти, але його вже нічого не спасе. К сожалению, це дуже странно, що він, тому що в нього все було хорошо, не жалувався ні на що, а тут таке случилося, ну я була, якщо чесно, в шоці. Це був дуже великий жах. Це був, був мій самий любимий братик, якого я дуже сильно любила.
Тіло чоловіка знаходилося в ліжку. На ньому попередньо сліди від вибуху бойової гранати. Звідки боєприпас міг потрапити до покійного, рідні розводять руками. Жодного відношення до правоохоронних органів чи військових той не мав, як і не мав приводів вкорочувати собі віку. Кажуть, останнім часом працював таксистом та жив звичайним життям.
Все любил делать.
Багато чого любив робити, ремонти, брався за будь-що. Все для себе, як то кажуть, для своєї родини, аби усе було гарно, як от будинок гарний.
З чуток стало відомо, що з останньої у своєму житті зміни чоловік повернувся у пригніченому стані. Проте, як усе було насправді, ще належить встановити правоохоронцям.
вісімнадцятого липня до поліції надійшло повідомлення про вибух в одному з будинків на території Покровського району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили в одній з квартир тіло тридцятирічного чоловіка без ознак життя. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Попередньо встановлено, що чоловік підірвав невстановлений вибуховий пристрій. Наразі дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини.
Чи покаже експертиза напевне, що тридцятирічний чоловік у такий спосіб скоїв самогубство, та що саме стало останньою краплею, яка підштовхнула покійного на непоправний вчинок, питання наразі залишається відкритим. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський.